Вітаю вас! І пропоную вам дуже цікаве історичне відео про судьбу двох людей. Скажете, ну що ж цікавого, ви не спішіть. Знаєте, вони історично, ну, по-перше, пересікались, а по-друге, їхні біографії, це, знаєте, така історія, яка відповідає на багато запитань, які зараз ви задаєте. А що ж в Україні буде після війни? От зараз ви узнаєте. Ні, це історія. А от ця історія, вона повторюється. Ну, в той чи іншій амплуа. Чому я знаю про цих двох людей? Ну, так трапилось. Я розшукував свій родовід, розшукав, дуже далеко розкопався. І випадково, ну, натрапив на цих двох людей. Вони ніякого відношення до родичів не мають і близько. <laughs> І навіть не з одної, ні з іншої сторони, так що ніяк. Але просто вийшло так, що вони жили в селі, ну, скажімо так, де мої пращури, рядом був хутір. Тобто, відповідно, вони їх знали, зустрічались, ну, самі розумієте, можна сказати, з одного населеного пункту, якщо б на то пішло. Але відносились трішки до різних, як сказати, верств населення. І біографії трішки різні, моїх пращурів і оцих. Але це дійсно дуже цікаво, біографія цих двох людей. Тим паче, що... Ні, вони зустрічались, вони разом вчились. Разом вчилися, да. Ну, і відповідно, одне ж село. І вони майже підлітки, там є невелика різниця по віку. Почнемо, напевно, із дворянина Ушакова. Дивіться, в цьому селі, точніше, в селі, в хуторі біля села, де жили мої пращури, жила поміщиця Ушакова. Скажено багата, ну, по сільським міркам багата. У неї був млин, а там була, ну, як би сказати, невелика річечка і гатка, і водяний млин, і вона дійсно ньому дуже добре заробляла. Залишились папери податкові, що за рік її обсяг, так сказати, товарообігу, можна сказати, або валового доходу складав більше п'яти тисяч карбованців. Це багато. Ну, просто там залишились документи, скільки вона податків сплачувала з цього. Да. Але коли говоримо поміщиця, ну, чесно говоря, там не зовсім так. Я розрив трохи далі, що, що там, там взагалі цікава ситуація. Значить, дивіться. Оця Ушакова, це вдова. Вона вийшла заміж, ну, за Ушакова, який дійсно був колись дворянином і поміщиком. Чому говорю колись? Якщо подивитися, скільки в нього було кріпосних, Голодранець! Нічого слово. Ви розумієте, яка ситуація? Дійсно, просто в нашому уявленні, що поміщик це там... А в цього поміщика була звичайна хата. Ну, знаєте, от ви сказали, куркульська. Ну, що зразок. Не палац і нічого. Да не міг він палац побудувати, тому що в нього було дванадцять кріпосних. дванадцять! Якраз в цьому селі. Я і казку рез знайшов. Ну, він був, да, він дворянин, поміщик, але, ой. Скільки в нього там землі було? Ой. Ну, скажімо так, моїх пращурів було більше. І було. А в нього, ну просто, ну, він такий був, бідненький. І я так розумію, що, ну, беручи дружину, там, ну, скоріш за все, спрацьовували ці фактори, що він же випадково, вона троїцька. Е, ну, я так зрозумію, що вона з Росії, причому, да, дворянка, все як потрібно, ну, що було. І помирає оцей чоловік, вона залишається і розкручує бізнес. От якраз млин з'явився після того, коли кріпосне право відмінили, коли, відповідно, вона там розкрутилась. Я не знаю, чи десь вона гроші взяла, чи що, ну, але бізнес в неї пішов. Бізнес в неї пішов, і от, ну, скажімо, така ситуація, вона дійсно, ну, по сільським міркам була багата, тому що млин, що це таке? Ну, від неї залежало дуже багато селян, не тільки в цьому селі, а й найближчих сел. Як ти молотиш треба? О. І у неї народився син, якого назвали Віктор, ну, відповідно, Ушаков. І, ну, ви самі розумієте, я ще раз говорю, що це не був палац, це не був якийсь там, ну, звичайно, там, скоріше за все, була якась прислуга, була там солідна хата, ну, відповідно, от, мати поміщиця. Мені важко сказати, які були відносини між ними <laughs> в історії такого. Але, скоріш за все, ну, мати вдова, підростає син. Там вийшло десь приблизно так, що от він, він батька, скоріш за все, не знав. Тому що він народився, там батько майже помер. Ну, що там було і так далі. Там, щоб ви зрозуміли, е, оця Ушакова, вона якби в молоді роки вийшла за таку підстаркувату. Чому? Ну, буває. І він зростав. Звичайно, що, як ви самі розумієте, мама там за ним, так сказати, доглядала і відправила в школу. А в селі була е, земська школа, да, називалась чому-то міністерська. Не знаю чому. Ну, чотирикласна. А після закінчення школи, ну, як же так? В Глухів! В гімназію! Ні, ну, звичайно, що, ну як без гімназії? Ну, ну все не хватало, щоб дитя було таке глупе, дурне і так далі.
І от, скоріш за все, в цьому Глухові він зустрів другого персонажа нашої відповіді, історії якій, е, дивіться, на той момент в нього фамілія була Кондиба. І звали його Володимир. Що це за персонаж? Значить, дивіться, він з такого старинного козацького роду. А там, да, дійсно, ці кондиби, вони дійсно реєстрові козаки були і за гетьман, рід старий. І щоб ви зрозуміли, був такий момент, що коли ліквідували Гетьманщину, коли ліквідували реєстрове козацтво, тоді от таких козаків записали так зване, ну, був така, ну, як знаєте, дворяні є, а це були козаки. Але що це за козаки? Це значить, що вони несли службу. Виповнюється йому повноліття, значить його записували за яким-то полком, або драгунським, або, відповідно, яким там були ще, єгерські. І от до старості літ він, як би скажемо, служив. Ну, звичайно, хтось служив рядовим, хтось в єфрейтори, але тоді було таке правило, що якщо людина була освічена, ну, могла читати, писати, то він мав можливість повчитись в унтерській школі, і тоді він ставав унтер-офіцером. Так якщо от подивитись цих Володіних предків, оці всі кондиби, як правило, були унтерами. Да, вони були в різних полках, там навіть один в Київському гарнізоні був, причому до фельдфебеля, ну фельдфебель це ж взагалі дослужився. І, звичайно, солідно. Причому, щоб ви розуміли, воно там служба була така. От він, його записали в полк, він там військову підготовку, а після цього він отримав безстрокову відпустку. І фактично він служив вдома на своєму господарстві, там обробляв землю, е, наймав батраків або сам. Тобто получався така цікавий мікс. Тобто він тільки на збори їздив і то. Але за рахунок того, що він був освічений, то він по ранжиру був унтер, тобто вислужився. І там батько його, оцього Володі, дослужився, ні, він, по-моєму, був тільки унтер, вийшов в відставку, ну, щоб ж не пропадало діло, він е, прилаштувався, ну, скажімо так, держслужбовцем в волості. Тобто він фактично був один з керівників, ну, волосного управління. Чому? Ну, розумна людина, фельдфебель, відставки, ви що? Ну, ти, як же такого?
І, звичайно, як ви розумієте, ну, враховуючи статус, Володя теж закінчив цю школу. Я не знаю, чи вчились вони разом з цим, з Ушаковим, чи окремо. Але в гімназії, да, вони скоріше, тому що і той, і той в Глухівській гімназії вчився. Так що, скоріше за все, зустрічались. Ну, можливо, навіть билися, лаялись, а можливо, і дружили. Ну, знаєте, про це, ну, ніяк не розповім. А далі, а далі відбулася така ситуація. Вони підростають, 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 вже виросли. Починається Перша світова війна, і Ушакова, він же ж вирос уже, <laughs> здоровий, його в армію, але ж не рядовим. Дивіться, він в армії вже служив офіцером. Скоріш за все, там немає інформації, що він закінчив якийсь, ну, там, військовий. Можливо, скоріш за все, він школу прапорщиків і далі, або дійсно за рахунок того, що він гімназію закінчив, могли йому зразу дати офіцерський чин. Тому що там згадується, що він був офіцером, ну, поручиком навіть, і е, в Драгунському полку, і, відповідно, приймав участь в Першій світовій війні. Отак. А оцей Кондиба, який, <laughs> ну там невідомо, приймав він участь, не приймав, якось про це не згадується. Ну, мог батько відкупити. Тим паче, говорю, що батько ж то волості був. Ну, їх порішать, типа. Так що там не зрозуміло, чи він приймав участь. А далі, ну далі самі знаєте, революція, да. І відбулася така ситуація, яку, ну, можливо, так завжди буває, або не так. Ну це Ушаков, будучи сином, ну ви зрозуміли, що мати там поміщиця, багато, ну, багато, так далі. А він за червоних, за більшовиків. Вступає в більшовицьку партію, да. Стає таким командиром більшовицьким і фактично всю громадянську війну він воює за більшовиків. Да. Отак. Будучи, ну, сином, ну... Єдине, що він воював не в Україні, а, як правило, це була... Це Урал, він там воював, потім Середня Азія і так далі. От він там. Причому дуже вдало воював, що е, там і отримав вже підвищення, і навіть полком командував, і начальником штабу, яким там був. Тобто він зробив би, як ви сказали, блискучу військову кар'єру. Але більшовицьку. Інформація, ну, те, що згадують уже, е, ну, як би сказати, односельчани, мати його прокляла. Ну, Ушаков. Але тут, скажімо так, вона то його прокляла, але під час оцих всіх подій вона захворіла і померла. Тобто, фактично, ну, вони не зустрілись. Тобто Ушаков там весь в революції, а мати, ну, як ви самі розумієте, млин конфіскували. Ну, правда, дивіться, яка ситуація. Млин е, дуже тривалий час використовувався і працював. І поки не було колхозів, поки не було колхозів, цей млин, е, ну, по-перше, він дійсно працював, єдине, там, ну, скажімо так, був такий статус не зовсім зрозумілий, тому що получилось, що він якби там родичі Ушакові забрали, але не зовсім... Але працював, дійсно. Ну, коли почалась колективізація, відібрали млин і в кінці кінців він рухнув. <laughs> Що ж, що від цих колхозів хочете? А цей Кондиба, ну, важко сказати коли. Ну, скоріше все, коли ця революція, а там же вийшло як? Ну, по-перше, то петлюрівці, то червоні прийшли. Там десь з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, по-моєму, вже були червоні. І після цього там якось петлюрівці не доходили. Ну, там. А, там ще був... Ні, ні, не до... білогвардійці теж не доходили. Але Кондиба міняє фамілію на Занкевич якийсь. Ну, це як? Це псевдоним. Значить, дивіться, там не зрозуміло, але, скоріш за все, напевно, ще й до революції він, ну, як би сказати, себе позиціював, ну, гімназію ж закінчив все-таки, як такий інтелігент, політичний діяч, і, е, скоріш за все, писав статті в різних там виданнях. Які ці статті, важко сказати, але, скоріш за все, напевно, дуже революційні були, або не дуже. Але коли дійсно почалася революція, він почав, ну, наскільки це можливо, писати, друкуватись. Звичайно, що не в селі, як ви розумієте. Він там поїхав, був і в Києві, і в Чернігові, і був ще й в Харкові, ой, де тільки не було. Тобто його так туди-сюди покидало. І він дійсно е, виступав, якби, знаєте, таким інтелігентом, апологетом і так далі. За які він гроші жив, важко сказати. Ну, я думаю, що, напевно, все-таки що то батьки допомагали, тому що навряд за це друкування він міг щось розбагатіти. Тут важко. Але вже коли більшовики, як би скажемо, взяли під контроль, коли він зрозумів, що вже тут робити нічого, він свалив Югославію. Ну, в принципі, треба було, ви ж розумієте, що вийшло. І більш... для більшовиків він не дуже вписувався, і для петлюрівців. Чому? Тому що він був апологет руського міра. Так.
Так, як сказати, маститий козак! Але за Росію. В нього, от після цього його твори, він, коли виїхав в еміграцію, він е, приєднався до цих всіх різних революційних рухів руського освободительного движення і так далі. І там він друкувався, навіть там книжки виходили з його підписом і так далі. Але в всіх книжках що було? Він за Росію, проти націоналістів, проти більшовиків, проти євреїв. Його дуже часто звинувачували в антисемітизмі. Да, це те, не заперечую. Він дійсно він входив навіть в керівництво, ну, знаєте, там от за кордоном створювались, Врангель створював, там Корні... Е, ні, не Корні, господи, як, після Кутєпов був. Ну, створювали різні ці організації, і от він там з ними співпрацював, працював, і дійсно, як би скажемо так, ну, сформував такий якби імідж такого теоретика руського духу. Значить, цей Ушаков, відповідно, за більшовиків, а це вже, ну, я, це вже його псевдоним. Я думаю, що він просто його поміняв, щоб, знаєте, зробити більш російський, Занкевич. І він дійсно ввійшов як автор дуже багатьох творів, де він виступає за те, що Російська імперія, російський дух, Росія, але за кордоном. А далі дивіться, яка ситуація. Пам'ятаєте, Друга світова війна була оця РОА, Руська освободительна армія. Він входив в політичне керівництво цього РОА. Я так розумію, Власова знав і так далі. Але вчасно свалив С Ш А. Да. Тому, коли от вже, так скажемо, Друга світова війна закінчилась, він виявився в С Ш А. І там продовжував співпрацювати «Голос Свободи» і так далі. От він завжди, оце ж таки революціонер, революціонер, входив в керівництво цих всіх іммігрантських революційних структур. Ну, я далек від думки, що він там щось дуже так успішно, але теж шлявся. Він таки помер в Нью-Йорку, ну, звичайно, похоронений на какому-то одному з російських кладовищ і так далі і тому подібне. Причому прожив дуже довго, дуже. Там, то, він, що називається, помер вже в таких, ну, в літах, що називається, дійсно, поба... вже дуже довго. От така в нього біографія, що із українського козака вийшов. Ех, зрадник, короче, а як же український дух, як же Петлюра? А це Ушаков зробив блискучу кар'єру більшовицьку. Він навіть був е, в Київському округі командуючий дивізії. І все було б добре. Да, да, тридцяті роки. тридцяті роки його хоп! Знаєте за що? За соціальне <laughs> происхождення. Згадали маму. Ну, вийшло, що він же з дворян, а він дійсно, ну, син дворянина. Його арештовують і відправляють в ГУЛАГ.
І в сорок третьому році розстріляли. Причому спочатку йому дали якби термін, він сидів, а потім, ну там були такі в ГУЛАГі моменти, коли складали розстрільні списки і просто розстрілювали тих, ну, людині дали, наприклад, там десять років, вона сидить, працює і так далі. А потім там він сказав, що ні, багато в ГУЛАГі, давайте будемо розстріли робити. І складали списки по принципу, ну, от, хто такий не підходить. І він цей список попав, тому що, ну, знов-таки, походження його підвело. Що, ну, походження підозріле, давай розстріляй. І в сорок третьому році його розстріляли. Так що, от така от біографія. Дві людини, дві такі події. Ви ж розумієте, що коли вони вчилися, так, я не знаю, зустрічалися вони чи ні, ну, скоріш за все, ну, якщо б їм би хто сказав, що їхнє, ну, подальше життя отак розійдеться, і що вони будуть настільки, ну, антагоністи на то пішло, тому що цей Зінкевич був антибільшовик, анті, а той більшовик. Хоча, вроді би, кажеться, ну ви ж, ну, з одного середовища, ну, середовище то одне, а що далі? Так що і тут буде, люди добрі. Не забувайте. Тому що дійсно те, що було до війни, вже не повториться. Буде дійсно розмежування. Хтось буде за Україну, хтось буде проти. Хтось дійсно зробить блискучу кар'єру в Україні, після війни буде там герой і так далі. А хтось втратить все. Мало того, буде дійсно ситуація, що людина от, після нашої перемоги зробить блискучу кар'єру, скаже, все, все, потім хоп! І не впишеться. Або, скажімо так, пройде, ну, просто тут теж така ситуація, розумієте? Ну, важко зрозуміти, навіщо тоді от Сталін, ну так, ну фактично я говорю, що цей Ушаков, він ж пред... Ні, ну большевик з большевиків. Але, ну, цю зачистки, ці зачистки, ну, фактично це можна назвати, що от він так попав під гарячу руку. І от така ситуація. І те ж саме буде тут, однозначно. В будь-якому випадку, да, будь-яка закінчення війни, воно сформує різні еліти, а потім вони деруться, гризуться один одного і з'їдають один одного. І знову виникає ситуація, хтось дійсно, ну, зробить блискучу кар'єру на війні, і він розслабиться, він подумає, що так буде завжди. Ні, так не працює. І навпаки, хто-то втратить на цій війні все, навіть убіжить з України. І буде там сидіти і думати, от зараз, зараз я вернусь. <laughs> А нічого не вийде.
Так що історію треба знати. А історія річ цікава. Все, дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.